Кожного дня я переживала маленькі трагедії, як і всі ми, українці і українки.
І для мене особисто, і для команди НАЗК повномасштабне вторгнення змінило все.
Війна дуже змінила моє життя і життя моєї родини. За цей час було дуже багато викликів, тому що треба було стати ідеальною мамою. З іншого боку, треба було розвивати і підтримувати команду.
І тому для мене демократія – це про мир, оскільки кожна людина має розуміти, що тільки вона може щось змінити.
Ця війна, яку веде зараз наш народ, це також війна за цінності.
Українці воюють за свободу, незалежність і демократію.
А світові лідери вже визнають, що Україна фактично є маркером демократії, що Україна виборює цю демократію на полі бою.
Ми розуміємо, що виграти війну не означає одразу виграти майбутнє, тому битва за демократію буде продовжуватись.
There are many things that still needs to be done. We need to find a way in which millions of Ukrainians displaced by this war can vote in future elections. We need to continue strengthening the legal framework which is needed to have a healthy democracy. And we need to ensure that the rights of all people, especially vulnerable groups, are protected in the post-war Ukraine.
Не потрібно нехтувати тим досвідом, який ми набуваємо зараз, саме про ту єдність, про відкритість, співпрацю між органами влади та організаціями громадянського суспільства.
В першу чергу нам треба завершити війну перемогою. Далі ми маємо зробити все можливе, щоб повернути громадян, які перебувають за кордоном, в Україну. Зробити так, щоб умови, які будуть створені тут в Україні, задовольняли всіх тих, хто проживав в Україні, і також зробити так, щоб можливості, які вони мають, дійсно могли бути реалізовані.
Ми співпрацюємо з державними органами влади, з Центральною виборчою комісією, Національним агентством з питань запобігання корупції, з парламентом, з профільними міністерствами, навчальними закладами, з громадськими організаціями, які реалізують проекти у сфері зміцнення демократії.
Міжнародна фундація виборчих систем серед своїх партнерів має більше 50 закладів вищої освіти та закладів професійно-технічної освіти. Саме через просування курсів з громадянської освіти, які пропонують не просто теоретичні погляди на демократію, а пропонують студентам та учням практикувати демократію в дії.
З початком війни ми тільки інтенсифікували свою роботу.
Ми дуже цінуємо ту експертизу, яка є в IFES у темі виборів, тому що наступні вибори для нас будуть найскладнішими, і ці вибори будуть складними не тільки для України, але й для усього світу.
I am deeply inspired by the Ukrainian people and their will to fight for democracy, their will to fight against authoritarian regime. Every day I feel purpose in being here side by side with my Ukrainian family and fight for what is right.